Священні 28. Хто це такі? Хто це все придумав? І поговоримо ще сьогодні про чистокровні родини у світі Гаррі Поттера. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Нагадую підписатися на мій канал, поставити лайк і залишити свій коментар. Це допоможе моєму відео у просуванні. І дякую тим, хто ще й донатить. У описі є посилання на мою монобанку, тож якщо ви хочете раптом задонатити, ви можете це зробити. Повертаємося тепер до священних 28. Що це таке? Це такий довідник, в якому записані всі прізвища родин, які типу чистокровні. І написаний був цей довідник у 30-х роках ХХ століття невідомим автором. Але пізніше почали підозрювати Кантанкеруса Нота з чистокровної, звісно, що чистокровної <laughs> родини Нотів. Він би сам себе точно записав у цей довідник. І цей довідник отримав назву «Священні 28», бо там було записано 28 прізвищ. Взагалі, у Гаррі Поттеровському світі термін «чистокровний» означає родину, в якій взагалі не було маглівської, тобто не магічної крові. Цей термін асоціюється ще з Салазаром Слизерином, який не хотів приймати ще у Гогвартс учнів маглівської крові. До речі, в мене на каналі ще є відео про факультети і про відбір до Гогвартсу. Можете подивитися ще й його. Тож термін пов'язаний зі Слизерином, але на той час чистокровність, ця вся доктрина не була ще такою популярною. Взагалі таких чарівників, які були народжені маглами, вважали тоді дуже обдарованими. Дуже з великим завзяттям відбувалися шлюби з такими чарівниками, і чистокровна доктрина взагалі не мала тоді сильної популярності. А тільки після прийняття статуту про секретність, коли весь чарівницький світ пішов у підпілля, тоді вже такі чарівники почали втрачати свою популярність, шлюби з маглами або з чарівниками, які були народжені маглами, також почали втрачати свою популярність. І саме тоді на широкий загал знов піднялася доктрина про чистокровність Салазара Слизерина і почала навертати до себе прихильників. Дуже багато родин почали називати себе чистокровними, хоча навряд чи вони взагалі такими були. Навряд чи взагалі можна зустріти повністю чистокровну родину у всесвіті Гаррі Поттера. Бо у свій час, нагадаю, були популярними шлюби з маглами або з чарівниками маглівського роду, напівкровками тобто.
І навряд чи якась родина б не мала взагалі маглівської крові. Просто проголошувати себе чистокровним – це щось значило більше у соціальному чи у політичному сенсах. Чарівники почали організовувати антимаглівські рухи. У 1740 році Гідеон Флетворфі організував такий рух. Вони взагалі відмовлялися від маглівського одягу, від будь-чого, що роблять магли. Вони взагалі нічого не робили без магії. Але цей рух не був таким жорстким, як рух пізніше Волдеморта. Вони взагалі не зачіпали маглів, і через певний час цей рух просто заглох. Тож після прийняття статуту про секретність у 17 столітті почали публікуватися праці про чистокровність різних авторів, в яких було записано навіть характеристики, як відрізнити чистокровного чарівника. Типу, у такого чарівника ще з 3 років з'являються магічні здібності, така дитина буде повністю обдарована, дуже гарна, в усьому буде мати хист, і оце буде означати, що це чистокровна дитина. А ще вона буде мати міцний імунітет і ненависть до маглів, всотану з молоком матері. Багато чарівників і досі дотримуються такої чистокровної доктрини, але якщо вони будуть і продовжувати її дотримуватися, то поступово всі їх нащадки вони будуть народжуватися з психологічними порушеннями, бо чарівних сімей не так багато, і всі вони є родичами один одного. І якщо постійно одружуватися на родичах, то ми знаємо всі, до чого це може призвести. Тож у книзі, у цьому довіднику священних 28 були прізвища родин, можливо, також були певні критерії, і, можливо, ще були якісь цитати, нотатки праць Салазара Слизерина. Тож які сім'ї входили до священних 28? Еботи, Айворі, Блеки, Бульстроути, Бьорки, Керроу, Краучі, Фейвли, Флінти, Ганти, Грінгреси, Лестренджі, Лонгботоми, Макміліани, Мелфої, Ноти, Олівандери, Паркінсони, Превети, Роз'є, Роулі, Селвіни, Шеклболти, Шафіки, Слогхорни, Траверси, Візлі і Якслі. Якщо почули якісь знайомі прізвища, <laughs> то ви їх таки почули. До речі, Гойли і Креби не потрапили до цього списку, бо під час складання цього довідника були відомі певні факти спілкування цих родин з маглами. Але пізніше про це всі забули, і ці родини стали чистокровними, щоб Креб і Гойл могли стати смертожерами Волдеморта. Також ми не побачимо тут прізвище Певерел. Згадаємо, хто такі Певерели. Це ті три брати, які отримали дарунки від смерті, так звані дари смерті. І Їх немає у цьому списку, бо вважається, що їх рід перервався. Так, їх кров, вона все ще вирує у певних родинах, але прям такого прізвища більше немає. Скоріш за все, просто у них залишилося багато нащадків жіночого роду, ну і пізніше вже цей рід припинив своє існування. Також у списку немає Поттерів. Я вже про це розповідала у моєму відео про родину Гаррі Поттера. Немає їх чому? Бо вони, в принципі, були поборниками дружби з маглами. І, звісно, що після одруження Джеймса на Лілі Еванс всі питання зникли, бо вони, типу, і не могли вже надалі бути ніяк чистокровними, бо Лілі Еванс була народжена у сім'ї маглів. І також тут немає прізвища Слизерин, бо цей рід також обірвався. Хоча нащадки цієї крові все ще є у інших родах. Про це поговоримо якраз таки зараз. Трошки пізніше просто. Що відбувалося після публікації цього довідника? Він викликав дуже гучний резонанс. Були ті, хто кричали, що їх немає там, і вони обурювалися цьому. Тобто вони хотіли потрапити туди, бо це вважалося, гідним чимось таким на часі. І вони були обурені, що їх там немає. Але існували й родини, які обурювалися тим, що їх прізвища є в цьому списку. Бо вони вважали себе друзями маглів і не відчували до них ненависті. Однією з таких родин це були Візлі, які були чистокровними, але ніколи не казали, що вони прям чистокровні і не виборювали це. Вони завжди були відомі своєю любов'ю, повагою, принаймні, до маглів і до маглівського світу. Тож бачити себе серед тих, хто ненавиділи маглів, для Візлі це було зовсім негідно і неприємно. І коли оці сім'ї, вони влаштовували протести проти свого перебування у цьому списку, то просто поборники чистокровної доктрини стали називати їх зрадниками крові. Тепер трошки поговоримо про самі родини. Наприклад, Блеки. Ця родина дуже стародавня, вона веде ще свій початок з 13 століття. Ще здавна члени цієї родини вони одружувалися тільки на чистокровних, тобто на родичах. І через це, чи взагалі через безплідність, чи через те, що народжувалися дівчата, До ХХ століття залишилось тільки два представники цього сімейства. Це були Сіріус і Регулус Блеки. Ця сім'я жорстко дотримувалася чистокровної доктрини. Якщо вони виявляли у себе сквибів, чи якщо хтось з родичів поєднував себе шлюбом з кимось маглівського роду, то таких просто випалювали з сімейного дерева. Блеки вважали себе ледь не королівською родиною магічного світу. У них ще був девіз «Чистота крові навічно». І через усі свої ці погляди на життя Блеки ще й підтримували, розбиралися у темних мистецтвах, потім стали прибічниками Волдеморта. Хоча активно вступати до лав смертожерів вони не мали сильного бажання, крім, звісно, що Белатриса, яка потім стала Лестрендж, і Регулуса. Тепер поговоримо про Мелфоїв, як взагалі вони опинилися у Великобританії, яка історія їх сім'ї. Взагалі цікаво, що зі старофранцузької Мелфой перекладається як віроломство. Це уособлює у собі всю суть цієї сім'ї, їх характеру, їх амбіцій, їх поглядів, бо Мелфої завжди хотіли, бажали і опинялися там, де їм було вигідно. Їх пра-пра-пращур Арманд Мелфой прибув до Великобританії разом з Вільгельмом Завойовником, і він надавав йому певні послуги, можливо, магічного характеру. І пізніше, коли Вільгельм став королем, то Мелфой отримав собі ділянку у Вілтширі і там почав будувати свій маєток. Пізніше Мелфої ще й розширювали цю ділянку за рахунок сусідніх ділянок маглів. Невідомо яким чином вони забирали чи то викуповували ці ділянки собі. Тож нащадки Мелфоїв жили у цьому маєтку ще багато десятиліть. Тож їх оцей пращур Арманд мав у собі всі якості, характерні для Мелфоїв. Вони завжди прагнули отримати багато влади і багато грошей. І не дивлячись на те, що ця родина вважається чистокровною, ми знаємо її як поборників чистокровності, на той час вони не гребували спілкуванням з маглами і не гребували навіть лестити цим маглам. Тільки тим маглам, які мали владу та багатство, бо всі інші їх не цікавили. Результатом цієї співпраці з маглами стало те, що ця родина була найбагатшою з магічних родин Великобританії. Згідно чуток, вони багато років займалися маглівською валютою та активами. І за сотні років вони значно розширили свої землі у Вілтширі. Тож склалося так, що Мелфої дуже різко проводили межу між бідними маглами і багатими, бо до бідних вони ставилися з презирством, а багаті були їм потрібні. І взагалі до прийняття статуту про секретність Мелфої виступали проти нього, бо в них були широкі зв'язки, вони входили до аристократичних кіл Великобританії і маглівського світу. Вони користувалися своїми зв'язками. Навіть були такі чутки, що Люціус Мелфой перший, він ще прагнув і намагався стати чоловіком Єлизавети. Але це якось провалилося, він не став її чоловіком. І тоді він її прокляв, і Єлизавета не надто палко потім прагнула вступити у шлюб. А після прийняття статуту про секретність Мелфої різко змінили свою думку, свої погляди і стали найпалкішими поборниками цього статуту. Вони розірвали всі свої зв'язки з маглами, як би сильно вони не хотіли їх зберегти, але вони розуміли, що їм треба триматися ближче до нової влади, нового магічного світу, тобто до Міністерства магії. А Мелфої ніколи не хотіли, до речі, стати міністрами, бо тоді це б означало, що всі негаразди впадуть їм на плечі, а вони хотіли бути більш як такими сірими кардиналами у тіні. Вони могли спонсорувати нову владу, оплачувати виборчі кампанії майбутніх міністрів, розбиратися магічно з опозицією і так далі. Але от бути такими прям обличчям влади вони не хотіли. З введенням у дію статуту жоден Мелфой більше не вступив чи там не спілкувався тим паче з кимось маглонародженим. Однак ця родина, вона дуже обережно ставилася до шлюбів між близькими родичами. Тож все ж таки з певним часом у родинному дереві з'являються імена напівкровок, бо що робити, дуже мале коло чарівних родин Великобританії. Відомі декілька представників цієї родини. Ніколас Мелфой жив ще у 14 столітті. Відомо, що він розправлявся з орендарями-маглами з допомогою чуми. Ще був Абраксас Мелфой, який вважався, хоча це не підтверджено, змовником. Він входив до таємної змови, на меті якої було прибрати першого маглонародженого міністра Нобі Лінча. І це їм вдалося, хоча доказів проти Мелфоїв, звісно, що не було. І син Абраксаса – це був Люціус Мелфой, який став смертежером Волдеморта, той, якого ми знаємо, який є батьком Драко Мелфоя. Лонгботоми також входять до списку священних 28. Невіл, їх нащадок, І цікаво було б дізнатися, що ця родина, вона дійсно вважала себе чистокровною. І коли Калідора Блек хотіла вийти заміж за Арфанга Лонгботтома, то вона не мала відрікатися від своєї сім'ї. Ми знаємо, як Блеки серйозно ставилися до своєї чистокровності, вона не мала відрікатися від сім'ї, щоб вийти за нього, бо Лонгботтоми вважалися, нормальною, респектабельною, чистокровною родиною. І взагалі пізніше ще вони отримали свою популярність, визнання завдяки тому, що Френк і Еліса Лонгботтоми стали відомими популярними аврорами. Тепер поговоримо ще про родину Тома Редла або Волдеморта. Взагалі, ця родина, вона називалася Гонти. І вона містила в собі дещицю крові Салазара Слизерина і цікаво, що ще й Кадма Певерела. Кадм Певерел – це був другий брат серед всіх трьох братів, який отримав воскрешаючий камінь. Ця родина дуже сильно слідкувала за своєю чистокровністю. Вони одружувалися тільки на близьких родичах. Через це поступово їх нащадки ставали все більш агресивними і неврівноваженими. І з приводу зовнішності. Ця родина не мала приємної зовнішності. Вони всі були такі худі, сухі і не надто естетично привабливі. Завдяки своєму пращуру Салазару Слизерину родина отримала у спадок його медальйон. І ще особливість таку – можливість спілкування зі зміями. А від іншого свого пращура Кадма Певерела родина отримала перстень з воскрешаючим каменем. І зараз розкажу вам історію матері Волдеморта, бо саме тоді чистокровність цієї родини була повністю порушена. Звали матір Волдеморта Меропа Гонт. Вона була донькою Марволо Гонта, і в неї ще був брат Морфін. З самого дитинства Меропа не виявляла активно великих чарівницьких здібностей. І це дуже засмучувало її батька, який постійно насміхався з неї, принижував дівчинку, яка була необдарована, негарна, ще й жила не в любові точно. І взагалі її батько вважав Меропу сквипкою. Це була б велика ганьба. Але вони жили собі у своєму бідному будиночку доти, доки Меропа не закохалася у сусіднього хлопця-красеня Магла Тома Редла.
Том Редл не звертав на неї увагу, але вона постійно так за ним спостерігала. Це помітив Морфін, брат Меропи, і якось напав на Тома Редла, щоб його провчити, і побив. Це стало відомо у Міністерстві магії, і міністерство доручило відділу магічного правопорядку розібратися з цією подією, бо нападати на маглів було непопулярно, бо так можна себе викрити. І спочатку родині надіслали просто листа з попередженнями. Але потім зрозуміли, що треба робити щось ще, і надіслали спеціального вісника Боба Огдена, який мав розібратися з усім. Але і батько, і брат зустріли Боба зовсім не з хлібом, сіллю. Вони напали на нього, і це все призвело до того, що був суд, і їм обидвом дали строки в Азкабані. І вони собі спокійненько туди поїхали. А Меропа залишилася сама. Як тільки вона залишилася сама, то вона відчула себе впевненіше і впевненіше відчула себе у магічних своїх різних здібностях. Вона почала чаклувати і зрозуміла, яким чином вона може привернути до себе увагу Тома Редла, свого сусіда. Вона зварила любовне зілля і дала йому його випити. Після цього Том закохався у Меропу, і вони разом втікли, одружилися і стали жити разом. Здавалося б, все добре. Меропа завагітніла, і ось тут вона захотіла припинити давати зілля своєму чоловіку. Чи то вважала, що він нікуди не піде, що він у неї вже й сам закоханий, чи то вважала, що в неї тепер дитина буде, і він не залишить свою дитину. Але коли вона припинила давати це зілля, то Том Редл просто прозрів. <laughs> Він як не кохав її, так і не кохав і зараз. Йому ця дитина була не потрібна, і він просто кинув їх, повернувся до своєї родини спокійнесенько, без жодних переживань. А Меропа залишилася сама у повній бідності, у повному небажанні щось робити, жити, якось користуватися магічними здібностями. Коли вона вже повністю не мала засобів для життя, вона наостанок ще й продала медальйон Салазара Слизерина. Містер Блек, господар у Бьорджині Бьоркс, купив цей медальйон усього лиш за 10 галеонів. І 1926 року, 31 грудня, Меропа, яка жила тоді у маглівському притулку, народила там сина, якого назвала на честь свого чоловіка Тома, на честь свого батька Марволо, і дала прізвище Редл, бо вона була одружена з Томом Редлом, і вона дуже хотіла, щоб син був таким само гарним, як його батько. І він дійсно був таким, і навіть трошки схожим своєю холодністю таким презирством на свого батька Тома Редла Магла. Тож Том Редл молодший тепер був напівкровкою. А Меропа померла тоді у маглівському притулку. Цікаво, що казали, що, можливо, Волдеморт або Том Редл не виріс би таким, якщо б Меропа не померла і все ж таки його якось виховала. Проте ми точно не знаємо, бо Меропа являла собою не надто здорову особистість. Да? Дуже багато було в неї травм, дуже багато проблем у житті, тож ніхто не знає, яким було б життя її і її дитини, якщо б вона все ж таки вижила. Цікаво, що, до речі, у грецькій міфології Меропа – це одна з плеяд, яка вийшла заміж за смертного і потім дуже стидалася цього. До речі, ще відомий Корвін Гонт, який був студентом у Гоґвортсі, і у 18 столітті там робили ремонт у жіночому туалеті, заміну сантехніки. І от Корвіна призначили очільником всіх цих робіт, і він, як нащадок Салазара Слизерина, знав про таємну кімнату і знав, де знаходиться вхід до неї. Тому він спеціально поставив над нею такий блок з раковин, щоб ніхто не міг здогадатися, як туди зайти. Саме через це потім цю кімнату не могли знайти і думали, що це просто чутки. В принципі, із усіх цих чистокровних родин, такого цікавого, що я могла розповісти, це було все, бо про всіх інших немає багато інформації. Тож, в принципі, на цьому це все. Можете в коментарях написати, які ще відео ви хотіли побачити з цього світу або, можливо, з інших ще світів. А ще не забувайте, що в мене є мій інстаграм, де я показую більше особистого життя, є ще телеграм-канал, де ми читаємо разом з вами різні книжки, і є ще мій тікток з цікавими фактами. Дякую, що подивилися це відео, і побачимося вже дуже скоро у наступному.